Вітаю! Сьогодні ми говоримо з вами про структуру твору-роздуму. Зверніть увагу, у нас з вами зображено бургер. Не дарма, бо структура твору-роздуму нам його і нагадує. Тож пропоную перейти до початку. Починається наш з вами бургер саме з булки. Тож булка – це буде наша з вами теза. Теза – це твоя відповідь на запитання з теми. Якщо розглядати поняття більш широко, то під тезою ми розуміємо провідну думку твого висловлювання, тобто твого твору, правильність якої потрібно довести або спростувати за допомогою аргументів або прикладів. Тож, теза вона повинна містити у собі те відчуття від тебе безпосередньо, чи погоджуєшся ти з темою запропонованою, чи не погоджуєшся. Вислов свою думку за допомогою тези. Далі, будь-яку тезу твору необхідно довести за допомогою аргументів. Аргумент – це не приклад, це думка, яка доводить тезу. Це наш з вами начинка. Начинка бургеру складається з аргументів та доказів. Аргументів і доказів у вас повинно бути мінімум два. Два аргументи – значить два докази. Три аргументи – значить три докази. Якщо порівнювати з бургером, якщо одна котлета, один аргумент, значить один доказ, одна там, цибулинка, наприклад. Якщо дві котлети, значить два шматочки сиру, два докази, два аргументи, два докази. Це і буде ваша начинка основного твору. Як же ж нам визначити, який аргумент треба писати? Ще раз нагадую, це не приклад, це думка, яка доводить вашу тезу. Що нам потрібно зробити, щоб правильно сформулювати аргумент? Перше. Уважно перечитай сформульовану тезу. Ти вже її сформулював. Друге. Вирішити, які думки, мінімум дві, як вже було сказано, два аргументи повинно бути, можуть довести істинність вашої тези. Тобто ті думки, які можуть підтвердити цю тезу. Сформулюйте їх чітко, виокремивши. Четверте. Перевірити, чи вони справді аргументують вашу тезу. І п'яте. Не забути про обов'язкові вирази, потрібні для аргументації думки. Стосовно обов'язкових виразів, я про це скажу, я їх покажу, ви зможете ними користуватись. Далі переходимо. План дій для наведення прикладів. Приклади повинні підтверджувати ваші аргументи. Перше. Уважно перечитайте сформульовані тезу і аргументи. Друге. Вибрати приклади з літератури, з історії, з іншого виду мистецтва. Тож, будьте уважні. Докази, приклади ви можете брати з будь-якого виду мистецтва. Театр, кіно, Що завгодно, музика, література, зарубіжна література. Саме звідти ви берете приклади, які будуть закріплювати ваші аргументи. Третє. Приклади подавати стисло. Не потрібно переказувати зміст твору. Ви пишете тільки про те, як називається цей твір, хто його написав, що саме з цього твору є підтвердженням вашого аргументу. Цього буде достатньо. Четверте. Перевірити, чи приклади справді стосуються вашої тези і аргументів. І п'яте. Не забувати про обов'язкові вирази, до яких ми ще з вами повернемось. Завершується наш з вами гамбургер, це теж булкою. Це є наш висновок. Щодо висновку твору, він має підтвердити правильність тези. Тож, фактично, ви переходите знову до вашої думки. Вам потрібно її повторити, але висловлена вона на початку вже твору. Вам потрібно її висловити просто іншими словами. Чи підтвердили ви тему, чи спростували? Це і буде ваш висновок. Далі це спеціальні слова і вирази у власному висловленні. Є запропоновані, вони запропоновані до кожного етапу окремо. Перше – це вступ, я думаю, на мою думку, я вважаю, на моє переконання і так далі. Друге – це аргументи. Я так вважаю, тому що повинні вказати аргумент. Далі це приклади. Скарбниця світової літератури дає багато прикладів щодо порушення проблеми. Так, як? І починаєте писати, який твір ви взяли і так далі. На згадку приходить герой. Який герой? З якого твору? Будь ласка, це є зразки спеціальних слів, щоб вам було простіше вказати аргумент це чи приклад. І останній висновок. Отже, можна дійти висновку, що? І вказуйте, чого саме. Я сподіваюся, що вам стала більш зрозуміла структура твору роздуму, і сподіваюся, ви зможете дуже легко його написати, користуючись запропонованою схемою. Бажаю вам успіхів і гарно написаного.